Вітання усім! Рада бачити вас на каналі Косметика Сови. Сьогодні ми поговоримо про догляд за волоссям, про засоби, які можуть збільшити ріст волосся, та ті засоби, які зупиняють випадіння і допоможуть пережити сезонні проблеми із волоссям. Але перед тим, як перейти до відео, будь ласка, підписуйтесь на україномовний контент, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, а ми поїхали! Розпочати варто із того, що для активного росту волосся необхіден правильний догляд. І неважливо, яка цінова категорія догляду підібрана, важливо, щоб ці засоби підходили для вашого типу шкіри голови. Я підібрала для себе засоби від італійського бренду Brelil, серія Numero. У мене відновлююча маска із екстрактом вівса і такий самий шампунь також з екстрактом вівса відновлюючий. Основна задача шампуню – очищати шкіру. Він не може давати стопроцентного результату, тобто якщо будете користуватися тільки шампунем, результату такого, як від користування шампуню і маски, у вас вже не буде. Тому потрібно купувати засоби комплексно. Купуєте шампунь, купуйте маску цієї ж серії. І обов'язково дивіться на склад, обов'язково дивіться на те, до якого сегменту належить цей доглядовий засіб. Наприклад, раніше я користувалася мас-маркетом. У мене був і Pantene, у мене був Head and Shoulders, Schauma, Timotei, ну тобто всі бюджетні відомі бренди, які просто ну, випускають тонну продукту, які люди розкупають, і потім в результаті жаліються на те, що в них починається сухість шкіри, про те, що починається лупа, випадіння волосся. Знову ж таки, це серія професійна, і вона недорога, це бюджетний проф, але він дає свій результат і досить непоганий, тому я вам можу порекомендувати. Шампунь в об'ємі триста мілілітрів і маска коштують в районі ста п'ятдесяти гривень, сто п'ятдесят — сто вісімдесят гривень, якось так. На різних сайтах можна знайти різну ціну і підібрати для себе той варіант, який підходить найкраще. В мене були шампунь і маска також від серії Inebrya, від бренду Inebrya, це італійський бренд. Ну це вже, можна сказати, middle market, це не mass market, це вже трішки дорожче, але результат мені подібний до ось цих засобів. Тобто я не бачу сенсу переплачувати, коли можна знайти щось недороге і класне. Я знаю, що, можливо, ви не знайдете це в магазині, ну, в такому звичайному магазині, це можна замовити в Єві, можна замовити на мейкапі, можна пошукати в інтернеті і знайти для себе той варіант, де цей шампунь і маска продаються просто за дешевою ціною. Загалом я купила і, ну, результат відновлення я бачу. Ці продукти працюють для того, щоб волосся було не не тонке, щоб волосся не було пересушене і щоб ви просто відчували, що волосся, ну, відживлене, що воно наповнене якраз ось цими елементами, які є в цих продуктах, і воно дійсно виглядає трішки краще. Ну, звичайно, після першого, другого, третього, п'ятого разу використання ви ефекту одразу не помітите. Цей ефект буде накопичувальним, тобто чим більше ви цим користуєтеся, тим кращий результат. Тому, якщо за першим разом ви підібрали собі серію під свій тип шкіри, якщо за першим разом ви не побачили стопроцентного результату, якщо вам ну, просто не сподобалося використовувати, будь ласка, не потрібно там панікувати, купувати щось інше, а ці засоби викидати. Просто спробуйте ще раз, ще раз, для того, щоб побачити, чи буде ефект, чи ні. Бо тому що волосся росте дуже довго. Волосся це просто взагалі, що найдовше росте, ну, по часі, це волосся. І тому потрібно тривалий період для того, щоб побачити якийсь ефект. От, я для себе підібрала ці засоби, вони підходять для жирної шкіри голови, підходять також для пошкодженого волосся. У мене якраз волосся пошкоджене від хімії, від завивок, від фарбувань. Тому ці засоби для мене просто, ну, рятівне, рятівне коло, яким я намагаюся відновити ту довжину і ту міцність, і ту товщину волосся, яка в мене була до всіх цих маніпуляцій. Окрім основного догляду, важливо користуватися також і кондиціонером. Якщо, наприклад, ви кожен день миєте голову, то ви ж не будете кожен день накладати маску. Потрібно щось легше, щось швидше і, відповідно, те, що буде давати, ну, такий ем, миттєвий результат. І для цього підходять кондиціонери, бальзами-ополіскувачі. Їх також можна підібрати із однієї лінійки засобів, а можна використовувати якісь вже інші, тобто це не принципово. Тепер далі. Я спробувала лікувальний шампунь. У мене лікувальний шампунь від польського бренду eveline. Тут чотириста мілілітрів, і це шампунь із реп'яховою олійкою, який йде для укріплення і росту волосся. Тут є для ослабленого, рідкого і схильного до випадіння волосся спеціальний комплекс, який допомагає зупинити ці процеси і просто налагодити, власне, нормальне відновлення волосся. Що я можу сказати загалом? Чи варто купувати цей шампунь чи ні? Ну, дивіться, якщо у вас проблеми з волоссям незначні, тобто це може бути сезонне, сезонне випадіння, може бути випадіння через зміну раціону, через якусь дієту, ви це помічаєте, то вам цей шампунь допоможе. Якщо проблема глибша, це може бути алопеція, можуть бути стреси, можуть бути якісь переживання, що впливають вже на емоційний стан і, відповідно, вже організм реагує просто так, ну, серйозно, то, звичайно, що одним шампунем вам цю проблему не вилікувати, і потрібно просто знайти, власне, корінь цієї проблеми і впливати комплексно. Якщо це стреси, то потрібно пити якісь заспокійливі седативні засоби і е, так само переглянути свій раціон. Можливо, в раціоні бракує якихось е, мікроелементів, вітамінів, які впливають на шкіру голови і впливають, власне, на стан волосся, на його ріст і відновлення. Я не кажу, що в мене зараз чудовий результат і що я сто процентів ним задоволена, але принаймні я вже бачу перші кроки на шляху до відновлення волосся, коли мені вже не страшно показати те, як моє волосся зараз реально виглядає, і мені вже більш-менш комфортно. Тобто я зуміла зупинити випадіння і якось налагодила процес відновлення волосся. Але В мене залишилася ще одна проблема, з якою я наразі активно намагаюся боротися і шукаю для цього доступні методи. Ще один засіб, який також відноситься до догляду за волоссям і є дуже класним за своєю ефективністю, який я тестувала декілька місяців, бо мені одного місяця мало для того, щоб побачити результат, це є ось такий бустер Ice Cream Inebria, який має в собі п'ятнадцять функцій, і з тих п'ятнадцяти функцій я побачила декілька. По-перше, це збільшення об'єму волосся. Візуально, звичайно, це не не ефект, який буде накопичуватися, це просто тимчасовий ефект, але коли, наприклад, ви помили голову, потрібно зробити укладку, якусь гарну зачіску, то можна використати цей спрей для того, щоб отримати прикореневий об'єм. Також цей спрей можна використовувати як термозахист. Він чудово огортає волосся, створює свого роду плівку, яка просто захищає структуру і робить волосся м'якшим. Також цей засіб можна використовувати як незмивний кондиціонер. Якщо, наприклад, помили голову, перед тим використовували масляну маску, ви знаєте, що будь-яка олійка, вона сушить шкіру голови і, відповідно, вона навіть не так, вона живить шкіру голови, але при цьому сушить волосся по довжині. Якщо використовувати реп'яхову олію, якщо використовувати рицинову олію, це буде такий ефект. Тому потрібно незмивні кондиціонери, щоб волосся легко розчісувалося і при цьому не було тонким по своїй текстурі. Тому ось цей засіб може замінити вам десять баночок на вашій косметичній поличці і просто дати класний результат. Я вам можу це рекомендувати, бо я це сама використала, сама цим користуюся і загалом задоволена. Не потрібно його змивати, наносити можна і на вологе, і на сухе волосся. Дуже легко розпилюється за допомогою, тут є дозатор, і ви можете вибрати, яку кількість продукту вам необхідно, залежно від того, яка у вас довжина, яка товщина волосся і взагалі якого ефекту ви очікуєте. Якщо, наприклад, для укладки, то цього засобу потрібно більше. Якщо для розчісування волосся, то буквально один-два рази пшикнули, почекали, розчесали і все. Маєте класне, класне м'яке волосся і, до речі, тут дуже приємний аромат. Звичайно, цей аромат не стійкий, він не залишається надовго на, власне, на волосі. Ну, можливо, це і добре, бо тому що є люди алергіки, наприклад, яким такі засоби просто, ну, будуть заважати, будуть викликати якийсь дискомфорт певний, то цей засіб підходить, тому що, ну, тут аромат не стійкий, він швидко вивітрюється і, відповідно, потім ви будете почувати себе комфортно і волосся буде класним. Можу вам рекомендувати, це свого роду бустер для волосся, наповнювач. Він дуже класно діє після того, якщо ви наносите якусь маску, але я говорю зараз не про домашні маски, не про маски з олійками, а власне про ось такі маски, які йдуть із професійного сегменту.
Це також недорогий продукт, його можна купити в районі двісті-триста гривень, залежно як на якому сайті, але я дивилася на мейкапі, моніторила в Єві, здається, в Єві в офлайн його можна купити, а в онлайн-магазинах його немає. Ну і також в мережі Шик і Блиск можна зустріти ці спреї. Ну там ціна буде набагато вищою, але ну, принаймні замовляти не потрібно і не потрібно чекати довго. Так, далі. Тепер переходимо до догляду за волоссям і до тих, до тих речей, до тих продуктів, які можуть допомогти відновити ріст волосся. Якщо користуватися цими продуктами правильно і при цьому зважати на раціон, зважати на правильне харчування, зважати на кількість випитої води. До речі, вода – це просто необхідний складник здорового волосся. Вам потрібно в день випивати півтора-два літри води, в залежності від того, ну, від потреб організму, для того, щоб налагодився обмін речовин, для того, щоб не було ніяких проблем, і для того, щоб волосся просто почало нормально рости і, ну, відновився баланс в організмі. Бо якщо волосся добре росте, якщо воно густе, якщо воно блискуче, це означає, що ви здорові, що організм добре себе почуває і, ну, все класно. А якщо є проблеми, то це потрібно вирішувати, і потрібно вирішувати такими маленькими-маленькими кроками і поступово. Ну, в мене, наприклад, процес відновлення волосся займає вже не один рік, не перший рік, але принаймні я вже знаю, які проблеми, як потрібно з цим боротися, і вже якось приймаю якісь міри для того, щоб це покращити. Наступне, що я вам покажу, це міноксидил. Це єдиний перевірений засіб, який е, медично підтверджено, що він лікує волосся. Були клінічні випробування, це дійсно факт, і цей засіб, міноксидил, допомагає відновити ріст волосся. Власне, він пришвидшує цей ріст волосся і є одним із головних ліків у боротьбі з андрогенною алопецією. Тобто, якщо це генетичне випадіння волосся, то, відповідно, лікувати його звичайною олійкою або маскою буде, ну, безрезультатно, тому потрібно щось ефективніше. Цей засіб ефективний дійсно, я користуюся ним вже більше півроку, і зараз в мене вже буде період перерви, коли я зможу перейти на щось слабше, для того, щоб не було різкого ефекту відміни. Якщо ви починаєте користуватися цим засобом, ним потрібно користуватися курсами. Потім точно так само потрібно з нього сходити поступово. Тобто, якщо зараз я користуюся два рази зранку і ввечері, то потім я буду користуватися раз в день, потім через день, тоді через два дні, а потім вже перестану користуватися міноксидилом і перейду на щось м'якше. Цей засіб, він стимулятор, але для того, щоб волосся тримало свою густину, мало свою густоту, було більш живим, було більш плотним, потрібно використовувати також і блокатори випадіння волосся. Ці блокатори також можна купити на мейкапі, в Єві, є різні варіанти, різні серії, різні виробники, але я особисто для себе відкрила сироватку, ну це навіть не сироватка, це скоріше лосьйон, тому що по текстурі це дійсно лосьйон, від бренду Insight, це Loss Control від випадіння волосся. Тут є в складі ехінацея, в складі також є Екстракт кінського каштану, м'яти перцевої, так, екстракт гуарани і також додаткові компоненти, які допомагають цьому засобу швидше проникнути в шкіру голови. Цей засіб блокує випадіння волосся. Він не стимулює, хоча тут написано, що він стимулює, але стимуляція тут на другому місці. На першому місці все-таки блокація від випадіння. І тому доцільно використовувати ось цей засіб міноксидил разом із лосьйоном проти випадіння. Тому що коли міноксидил прискорює ріст волосся, відповідно прискорюється і процес випадіння. І насправді, якщо не використовувати блокаторів, то можна просто настільки це пришвидшити, що нового волосся, яке наросте, буде набагато менше від того, яке випало. І щоб якось цей процес збалансувати і зупинити випадіння, але при цьому прискорити ріст, можна використовувати це в комплекті, в комплексі, перепрошую. Я використовую два рази в день міноксидил, раз в день перед цим використовую лосьйон від Insight. Приємні відчуття від цього лосьйону. До речі, він не стягує шкіру голови, навпаки, робить її більш зволоженою, м'якою, і мені здається, що знімає подразнення. Тобто легкий холодок на шкірі відчуєте, потім приємне тепло, і на цьому все. Ніяких поколювань, ніяких, ніякого свербіння, ніяких неприємних відчуттів не буде. Загалом я дуже задоволена. Єдине, що вам може не сподобатися, це засіб. Тут засіб такого, ну, лікарських трав. Засіб, ну, аромат лікарських трав, і якщо вам такі аромати не до вподоби, то доведеться потерпіти заради, заради свого волосся і заради його краси. Об'єм сто мілілітрів, ну, тут вистачає надовго, я думаю, мені на два місяці цієї, цього лосьйону вистачить при щоденному використанні. Далі. Зараз користуюся аюрведичними олійками. Це також один із етапів догляду за волоссям, які дають непоганий результат. Можна використовувати рицинову олію, можна використовувати реп'яхову олію, але потрібно пам'ятати, що волосю потрібне додаткове живлення із різних компонентів. Неможливо тільки одним компонентом повністю відновити ріст і збагатити волосся, збагатити, зробити його текстуру більш плотною. Тому я користуюся зараз олійкою для волосся Амла і Мигдаль. Це український бренд Тріуга. І склад тут повністю натуральний. Тут в складі є і вітамін Е, і вітамін А, ретинол, і також є екстракт перцю стручкового, амла, фанегури, кукурудзяна олія, мигдальна олія, кунжутна олія. Тобто тут склад олійок. Також є парфумована композиція, що робить використання дуже зручним, тому що аромат нереально м'який, нереально класний. Я роблю просто масаж голови з цим засобом, тоді закутую під поліетилен, укутую рушником для того, щоб був термоефект, для того, щоб було просто зігрівання шкіри голови, щоб розширились пори і цей корисні елементи цього засобу дуже швидко проникли всередину і вже почали діяти. І, власне, тут мені подобається те, що тут є дозатор, це, бачите, в формі спрею. Дуже зручно він видає потрібну кількість продукту, розподіляю на прикореневі зони масуючими рухами, масажними рухами, і після того вже залишаю для того, щоб засіб швидше Поглинувся шкірою і дав нормальний результат. Тепер покажу вам ще один засіб, який потрібно використовувати дуже обережно і точно дотримуватися інструкцій в масках. Це для домашніх масок. Ну, я думаю, всі роблять домашні маски там з різних інгредієнтів, які просто йдуть для живлення волосся. Це є димексид. Він використовується для того, щоб всі компоненти маски швидше поглинулись в шкіру голови. Його потрібно наносити на чист, його потрібно наносити на чисту, зволожену шкіру голови. Бо якщо ви нанесете на жирну шкіру голови, то весь цей жир, який шкіра виробила, весь себум, просто знов поглинеться назад і утворяться сальні пробки, після яких випадіння збільшиться. Тому його потрібно тільки на чисту шкіру голови. Можна купити в аптеці об'єм п'ятдесят мілілітрів, додається буквально декілька мілілітрів на один раз в маски. І я його не поєдную з тими масками, які купую вже в готовому вигляді, тому що я боюся, що таким чином можу пошкодити своєму волоссю і можу пошкодити просто тому, що, наприклад, ось в такій масці вже все готове. Тут не потрібно нічого додати, не потрібно купувати якісь додаткові вітаміни, тому що ви цим руйнуєте склад самої маски. І ефекту від цього не буде ніякого, а в гіршому випадку можна ще й пошкодити. А от в домашні маски цей засіб я додаю для того, щоб збільшити їхню ефективність. Для активного відновлення росту волосся, для того, щоб шкіра отримувала необхідні додаткові елементи для живлення та догляду, я роблю також масаж. Масаж шкіри голови можна робити два-три рази в тиждень, ввечері, коли, наприклад, дивитеся якийсь фільм, відпочиваєте, відповідно, можна трішки порелаксувати. Обов'язково під час масажу голови потрібно промасовувати шию, для того, щоб посилити кровообіг і покращити його, і, відповідно, для того, щоб волосся було, ну, більш живим, більш доглянутим і більш густим. Для цього я додатково використовую різні аромаолійки, також ефірні олійки. Найулюбленішими і найефективнішими є для мене олійка лаванди і також олійка чайного дерева. Дуже класно діє олійка чорного кмину і також олійка з абрикосових кісточок. Ці олійки живлять волосся, і в мене, наприклад, коли я використовувала міноксидил, то, відповідно, була дуже сухість. Я відчувала цю сухість, в мене була лупа, мені було дискомфортно, неприємно, і моя трихолог порадила використовувати ефірні олійки для того, щоб просто якось заспокоїти шкіру голови, і оцей перехід на міноксидил був максимально комфортним. І тому мені порадили, власне, лавандову олійку. Ця олійка дуже класно пахне, і з нею можна зробити собі дійсно вечір релаксу. Окрім цього, ви отримуєте ще користь, тому що коли промасовуєте шкіру голови, то, відповідно, отримуєте Ефект відпочинку, ефект, ну, ви знімаєте просто м'язові спазми, особливо ось тут, якщо промасовувати зону шиї і робити це ось такими круговими рухами, то буде дуже класний результат. Я це переконалася на собі, я цим користуюся і мені це дає дійсно добрий ефект. Звичайно, цей ефект наразі не так помітний, як би хотілося, але тим не менше вже ось моє, моє волосся вже починає відростати і вже є якийсь прогрес. Бо останнє, останнє, що я зробила з цим волоссям, це пофарбувала його на світлий колір, і, відповідно, у мене було дуже посилене випадіння, також була сухість, ось ці кінчики, вони були дуже сухими і недоглянутими. Але зараз це все за допомогою масок, за допомогою правильного догляду, за допомогою постійного зістригання і вирівнювання, це все якось відкоригувала, і наразі воно виглядає більш-менш природньо і більш-менш нормально. Але не останню роль в цьому відіграли, власне, ефірні олійки, і я рекомендую вам цей засіб, тому що він доступний всім. Ефірні олійки можна купити в аптеках, вони продаються, там величезний вибір, ви можете навіть проконсультуватися. До речі, я бачила, є збір олійок, композиція олійок, які підходять для масажу обличчя, для масажу голови, для масажу тіла, тобто можна вибрати будь-що і ну, залежить все від, від бюджету, який ви готові на це витратити, і відповідно від того, якого результату ви хочете досягнути. У мене тут від Арома країни лаванда перший сорт десять мілілітрів. Тут в складі сто відсотків ефірна олія лаванди першого сорту. Відповідно, використовую там, беру одну-дві каплі, розмасовую по всій шкірі голови. Це, ну, жирності великої воно не викличе, олійка швидко поглинається шкірою, а приємний ефект будете мати. Але потрібно робити масаж на чисту шкіру голови. Якщо ви будете робити його вже на жирну шкіру, коли волосся і, ну, коли шкіра вже достатньо забруднена, то відповідно ви не отримаєте ефекту поглинання. І ця олійка залишиться просто назовні, і результату від цього не буде. І також дуже класна знахідка, ну я думаю, ви всі про це чули, сто відсотків, це, це те, що допоможе пришвидшити ріст волосся. Від цього ви побачите дуже багато маленьких волосків, це є нікотинова кислота в ампулах. Вона також продається в аптеці, її можна купити без рецепту, і вона йде для волосся. Її можна додати в маски, але найкраще використовувати її окремо від всього, наносити просто на проділи по шкірі і розтираючими рухами вмасовувати в шкіру. Після цього можна закрити шкіру, ну, на, на, накрити поліетиленом або рушником для того, щоб був термоефект. Можна залишити так, ну все залежить від того, як, який у вас тип шкіри і якого ефекту ви хочете досягнути. Якщо для росту волосся, то потрібно використовувати нікотинову кислоту комплексно і потрібно використовувати її курсами. Тобто ви, наприклад, тиждень робите нікотиновою кислотою втирання, тоді тиждень шкіра відпочиває, ви переключаєтесь на якийсь інший засіб. Потім знову повертаєтесь до цього ж і вже потім бачите результат. Загалом ці всі засоби, вони допомагають досягнути якогось результату, але перед тим, як починати відновлення волосся, перед тим, як переходити до цього етапу, вам необхідно знати, що потрібно здати всі аналізи, для того, щоб ви визначили, в чому ж причина. Якщо ні з того, ні з сього волосся починає різко випадати, це ознака, що в організмі є проблеми, і ці проблеми в жодному разі не можна якось ігнорувати, не можна якось просто не, не брати до уваги і пробувати звичайними масками, якимись лосьйонами це все відновити. Ні, результату від цього не буде. Тільки тоді, коли ви знайдете в організмі проблеми, тоді ви зможете з допомогою вже результатів аналізів підібрати правильне лікування. Якщо у вас є така можливість, будь ласка, зверніться до трихолога. Коли я звернулася до свого трихолога, я, е, перше, що ми зробили, це от здали аналізи, пройшли курс мезотерапії, потім перейшли на міноксидил, потім у мене був також дарсонваль, я користуюся дарсонвалем. Це розчісування волосся за допомогою таких мікротоків, і вони дійсно покращують циркулювання крові і допомагають краще поглинатися корисним речовинам. Відповідно, дарсонвалізація – це також невід'ємний етап лікування волосся, але це все було підібрано під мій тип шкіри. Якщо у вас жирна комбінована шкіра, то вам ці засоби всі підходять, оці, що я показувала. Якщо у вас суха і чутлива шкіра, то в жодному разі не можна робити мезотерапію, бо цим ви будете подразнювати волосся, ну, подразнювати, власне, шкіру голови. Не можна робити дарсонвалізацію занадто часто, тому що ви ще більше пересушите цю шкіру. Ну, в цьому є свої нюанси, і дуже важливо, щоб весь процес відновлення волосся був під контролем лікаря. Тобто, коли ви змож... коли би ви могли проконсультуватися з лікарем, і він би вам сказав, це ми п'ємо, ці таблетки ми п'ємо, ці ми не п'ємо, це ми робимо, це ми не робимо, бо інакше ви дійсно можете собі нашкодити. І щоб цього не відбулося, я вас закликаю, якщо ви бачите, що є серйозне випадіння волосся, ну, прям багато випадає волосся, то не, не думайте, що е, вітамінки там Солгар чи вітамінки Перфектіл чи якісь інші вам допоможуть. Не думайте, що серія масок вам допоможе. Допоможе тільки консультація в лікаря, огляд в лікаря, аналізи, е, трихоскопія, це ну, те, що вони там роблять за допомогою для того, щоб визначити, як росте волосся. І, ну, взагалі, яка кількість волосяних цибулин ще придатні до відновлення. І е, після цього ви вже будете бачити перші результати. От, в жодному разі не думайте, що от, ну, просто можна собі взяти з інтернету будь-який рецепт, будь-який, будь-яку систему догляду і по цьому зразу собі доглядати за своїм волоссям. Я так робила і нічого доброго це, ну, ніякого доброго результату не отримала. Просто втратила той час, який би я могла б витратити на дійсно відновлення волосся. Зараз я вам покажу ще дарсонваль, щоб ви розуміли, як він виглядає і, власне, як він працює. Дивіться, ось так він виглядає. Це просто ось тут є така скляна насадка.
з металевим наконечником, яку потрібно вставляти в сам корпус дарсонваля. Тоді вмикаєте в розетку, і тут ви підкориговуєте, ось тут є знизу, ну, деколи знизу, деколи збоку є кнопки, які підкориговують, власне, силу токів. Я завжди беру максимальну міцність для того, щоб максимальну швидкість, для того, щоб просто отримати класний результат. Але ну, в мене достатньо, скажімо так, в мене достатньо жирна шкіра голови, щоб мені це було, ну, комфортно. Якщо, наприклад, суха шкіра, то такими мікротоками ви її ще більше висушите, і буде сильна лупа, буде відчуття стягнутості і, ну, просто багато неприємних відчуттів. Тому це все потрібно коригувати. Але загалом, якщо в комплексі це все робити, то можна досягнути якогось результату. Але знову ж таки повторюю, не ігноруйте можливості відвідати трихолога, не ігноруйте можливості проконсультуватися і вияснити причину, чому, власне, почалося випадіння волосся. Отож, я щиро дякую вам за перегляд. Сподіваюся, це відео було вам корисним і ви зможете поділитися ним своїми друзями або розповісти, будь ласка, до речі, напишіть в коментарях, як ви лікуєтеся із проблемами випадіння волосся, чи турбують вас ці проблеми, які засоби допомогли вам побороти це, і, можливо, те, що би ви хотіли, щоб я протестувала. Можливо, ви маєте якісь сумніви стосовно якогось препарату, то, будь ласка, пишіть в коментарях, я з радістю це протестую, розповім про це, дізнаюсь більше інформації і поділюсь нею з вами. Щиро дякую за перегляд, що були зі мною. Бажаю нам всім сьогодні мирного дня, мирного тижня. Сподіваюся, у нас все буде добре. Тримаємо кулачки за наших хлопців на сході. Дякую за перегляд. Ваша Сова.